Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про гроші і про права. Про те, що у вас вже є, але ви, можливо, цим просто не користуєтесь, бо не знаєте про це. Це про пільги. Про пільги, про доплати за віком, про знижки на комуналку, про безоплатний транспорт, про юридичну допомогу, про податкові пільги, про дешеве автострахування, про паркування, про звільнення від земельного податку. І як все це оформити без нервів. Наприкінці дам вам чек-лист документів і короткий алгоритм дій. Отож, хто вважається пенсіонером за віком у 2025 році? Щоб не губитися в чутках, давайте зафіксуємо базу. В 2025 році на пенсію за віком можна вийти в 60 років за наявності щонайменше 32 років страхового стажу. Після призначення пенсії відкривається, ну, скажімо так, портал до пільг. Це комунальні субсидії, транспорт, юридична допомога, податки тощо. Звучить просто, але далі нюанси, документи, якісь умови і так далі. Почнемо з комунальних пільг і субсидій. Дивіться, як зменшити свої платіжки. Що це взагалі таке? Держава покриває частину витрат на житлово-комунальні послуги. Кому дають? Сім'ях, в яких витрати на комуналку перевищують десь близько 15% сукупного місячного доходу. Що треба зробити? Заяву на субсидію, декларацію про доходи домогосподарства, паспорт, ідентифікаційний код, довідка про склад сім'ї, реквізити для виплат. Подача в ЦНАП або в орган соцзахисту, або онлайн, там, через пенсійний фонд, тобто підкажуть вам все це у вашому ЦНАПі або в пенсійному фонді. Важливо, субсидію можна і потрібно оформлювати навіть з невисокими доходами. Тобто перевіряйте свій оцей поріг, так, 15%. Якщо є борги, дуже багато хто там ховається, не робить. Дивіться, оформлюйте реструктуризацію в постачальника і паралельно подавайте документи на субсидію. Так набагато вигідніше буде. Якщо якісь є помилки в декларації, там, я не знаю, не вказали депозит, чи може якийсь другий будинок, офіційний підробіток, це така дуже поширена причина відмови. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ви десь щось не вказали, збрехали, тобто просто можуть відмовити.
Окрема суперпільга – це 100% знижка на комуналку в селі. Діє для пенсіонерів, в яких не менше 3 років стажу на відповідній посаді і за умови, що на момент виходу на пенсію працювали за цією спеціальністю. Які це категорії? Медики і фармацевти, педагоги, працівники музеїв і бібліотек, фахівці із захисту рослин, працівники держкомунальних закладів, культури і освіти. Покривається також тверде або рідке паливо і скраплений газ для приватних будинків. Документи: пенсійна трудова, витяг про стаж, довідки з останнього місця роботи і заява в соцзахист. Які тут є підводні камені? Дивіться, уточнюйте, які саме послуги підпадають під знижку. Опалення, газ, електрика, вода, сміття. Оформлюйте на того, хто фактично сплачує і зазначений в договорах. Якщо проживаєте без реєстрації, уточніть, які докази фактичного проживання прийме соцзахист. Тобто довідка від ОСББ, там, я не знаю, якісь акти тощо. Далі. Тепер трошечки про безкоштовний транспорт. Де реально працює все це? Громадський наземний транспорт в містах і приміські поїзди – це безкоштовно для пенсіонерів. Достатньо просто показати пенсійне посвідчення. Маршрутки дуже часто не входять. От люди писали в коментарях, що та нічого подібного, це не працює і так далі. Дуже часто маршрутки не входять. Все залежить, я вам скажу так, від місцевої влади. Дуже часто від перевізників. Тобто в менших громадах графіки там або пільги можуть відрізнятись. Перевіряйте сайт, гарячу лінію міськради, Київпастрансу, там, я не знаю, або вашого перевізника. На практиці це виглядає так. Тримайте посвідчення під рукою. Якщо з'явились електронні транспортні картки для пільговиків, зробіть і користуйтесь. Тут буде просто менше суперечок з водіями. На приміську електричку просто посвідчення і все. Далі. Пенсіонери також мають право на безоплатну юридичну допомогу. Тобто маєте якийсь спір з пенсійним фондом, з комунальниками, нотаріатом, спадщиною, боргами, я не знаю, соцвиплатами. Вам доступна первинна консультація і в окремих випадках вторинна. Тобто первинна – це консультації, вторинна – це адвокат, складання позовів, тобто ось така вторинна допомога. Куди треба звертатися? В місцеві центри безоплатної правової допомоги.
Адреси можете знайти на сайті системи оцієї безоплатної юридичної допомоги. Тобто в ЦНАПі вам все можуть підказати, як все це, де знайти, де знаходиться. Що при собі треба мати? Це паспорт, пенсійне, документи по справі, короткий опис проблем. Все. Навіщо все це? Щоб не залишити гроші на столі через відмову, помилку установи. Дуже часто після юриста питання вирішують досудово, тобто до суду не доходить питання. Далі, дуже цікавий момент. Податки, земля, авто та паркування. Дуже багато хто взагалі не знає про ці пільги. Дивіться, звільнення від земельного податку за віком. Пенсіонери можуть не платити за земельні ділянки в межах норми. Тобто це стаття 281 пункт 1 ПКУ. До 0,12 гектарів садівництво, до 0,10 гектарів для дачі, до 0,01 гектарів гараж, 0,10 гектарів житлове будівництво в місті, 0,15 гектарів в селищі, 0,25 гектарів у селі, до 2 гектарів особисте селянське господарство. Як все це оформити? Подайте заяву про пільгу до податкової за місцем ділянки, додайте копії документів на землю, паспорт, пенсійне і увага, якщо ділянок кілька, оберіть, на які саме застосувати пільгу. Тобто все це буде прописано в заяві. Далі, автострахування. Дивіться, зі знижкою. Пенсіонери, які не працюють, мають право на 50% знижку за полісом автоцивілки для авто з об'ємом двигуна до 2500 сантиметрів кубічних, тобто або для електроавто до 100 кВт. Які мають бути документи при собі? Пенсійне, свідоцтво про реєстрацію авто, заява в страховій, зазвичай знижка діє на один автомобіль. Тобто, якщо декілька автомобілів, треба вибирати на які саме. Підводні камені. Тут може бути таке, якщо людина ще й працює, пенсіонер, тобто знижку просто можуть не дати. От і все. Паркування. В багатьох місцях пенсіонерам діють пільги або є безоплатні місця. Тобто це рішення місцевої влади. Уточніть правила вашої громади. Інколи треба просто реєстрація авто на пенсіонера і така наклейка, картка, і все, цього буде достатньо. Вікові доплати до пенсії. Дивіться, додаткові доплати залежать від віку. Я про це кажу, що не в кожній програмі, про ці додаткові виплати. Це не якесь нововведення, все це діє кожного місяця. Тобто, якщо виповнилось від 70 до 74, це плюс 300 гривень, від 75 до 79 це плюс 456, а 80 плюс це 570 гривень доплати. Все це нараховується автоматично, нікуди ходити не треба. Тобто єдине, що якщо ось ви отримували, наприклад, вам 74, ви отримували 300, вам виповнилось 75, це не значить, що до 300 буде додаватись 456. Ні, просто до 300 додається 156 гривень, щоб обща сума була 456. От і все. Також є окрема доплата 80 плюс за догляд. Дивіться, якщо пенсіонер самотній і потребує постійного стороннього догляду, тобто можна оформити щомісячну доплату. Просто звертайтесь до пенсійного фонду з висновком ЛКК про потребу догляду, довідкою про склад сім'ї, заявою, іншими підтвердженнями, що немає працездатних родичів, які просто могли б доглядати за людиною. В багатьох випадках це доплата 40% прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. Уточніть актуальну суму в пенсійному фонді або соцзахисті. Ну, сума там невелика, до 1000 гривень, але все-таки хоч якась сума. Ще про безкоштовні бонуси, про які дуже часто не знають. Дивіться, приміські поїзди – це пільговий безоплатний проїзд. Ліки за програмою «Доступні ліки». Багато препаратів для хронічних станів можна отримувати безоплатно або зі знижкою за електронним рецептом в аптеках-партнерах. Тобто все питайте у сімейного лікаря. Пріоритет в черзі на соціальні послуги. Звертайтесь до управління соцзахисту. Така послуга теж є. Знижки від громад компаній, іноді діють пільгові квитки в театр, в музей, акції в аптеках, супермаркетах для людей поважного віку. Слідкуйте за оголошеннями вашої міської ради. І тепер як покроковий план, як все оформити без стресу. Дивіться, крок перший. Зберіть базову папку документів. Далі, визначте, що саме вам треба. Субсидія, знижка на комуналку, транспорт, безоплатний адвокат і так далі. Куди треба йти? Якщо це субсидії, соцпослуги, пільги, це ЦНАП. Якщо доплати або питання пенсії, пенсійний фонд. Пільга на землю – це податкова, а знижка на ОСЦПВ – страхова. Міськрада, перевізник – це транспорт і паркування. Центр безоплатної допомоги – це юридична допомога. Фіксуйте все письмово. Подали заяву, візьміть вхідний номер або квитанцію. Відмовили, просіть письмове обґрунтування. З ним ідете далі, наприклад, до безоплатної допомоги або зразу до суду. І Підведемо підсумок. Пільги – це не милостиня, це ваше право. Не бійтесь паперів, зробіть базову папку, задавайте питання, все занотовуйте письмово. Розкажіть цю інформацію своїм батькам, сусідам. Більшість не користується тим, що їм належить. На жаль. Пишіть в коментарях, яку пільгу ви вже оформили, з чим у вас не виходило, чи застрягло десь. Постараюсь максимально допомагати розібратися в цьому. Буду читати по можливості ваші коментарі, відповідати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.